Слава нашому Господу! Ми створені Богом, створені нашим Отцем, нашим Творцем. І Писання говорить, що ми Його образ і подоба. Думайте про це, як це образ і подоба Бога. І на початках, коли ми чули такі фрази, знаєте, як страшно було, правда? Та який там я образ? <laughs> Яка я подоба, я ж знаю себе. Але <clears throat> коли ми дивимося на те, що говорить Слово Боже, то, що говорить про нас Бог, ми маємо побачити, що це є правда. Не те, що про нас говорять люди, чи ми самі про себе думають, а те, що говорить Бог, це є правда. І ми або погоджуємося з правдою і живемо в свободі, в істині, в правді, так, як ми сотворені, так, як ми призначені Богом для такого життя, або ми ходимо кругами, ходимо, намотуємо якісь, знаєте, набиваємо собі шишки в житті і кажемо: Бог, що таке? Чого так? А чого не так? І рано чи пізно нам все рівно прийдеться зрозуміти, якщо ми віруючі люди, що нам треба вірити більше в Слово Боже, аніж все решта. Образ і подоба Бога. Ми три єдині, дух, душа і тіло. Сотворені Богом так, щоб дух, душа і тіло були єдині. Думаю, роблю, говорю однаково. Як думаю, так говорю і так і роблю. І тоді сила в словах, тоді сила в молитві, тоді успіх в житті і тоді перемога над всім, що стає перед нами. Бо наше життя не вирішують ті обставини, які є перед нами. Наше життя вирішує, як ми себе позиціонуємо, хто ми є і як ми відносимось до цих обставин, які є <clears throat> в нас. <clears throat> Тому що ми, коли народжуємося згори, ми приходимо в Царство Боже, і воно є в нас, але його нема навколо нас ще. Ми ще в світі. Ми не в Царстві Божому живемо, ми живемо на землі, де є зло, де є диявол, і який старається зі всіх сил вкрасти віру, знищити, написано, вбити, вкрасти і погубити. І ми маємо бачити оці <clears throat> речі, які відбуваються духовними очима, тому що ми духовне створіння в першу чергу. Так? І Писання говорить, що взагалі то цікаве дуже місце, яке я колись зовсім не розуміла, але коли ти шукаєш, Бог відкриває, що тіло не вирішує нічого. І ти собі думаєш, як це тіло не вирішує? Ну, тіло дуже багато вирішує. Але насправді головний ж дух, правда? Дух керує, дух має керувати нашим життям, бо ми є духовне створіння, яке живе у цьому тілі. І насправді наше тіло, ну, це як костюм.
Ваш костюм не вирішує, ну так, по костюму там нас приймають, по зовнішності приймають, і дуже багато людей просто ставлять на це все своє життя, що як я виглядаю і як я одягаюсь, це основне. Але насправді основне не костюм, а той, хто є в тому костюмі. І дуже гарний приклад завжди привожу, колись мені Бог це відкрив, як це тіло не допомагає ні в чому. Коли людина помирає, це тіло без духа. Труп – це тіло без духа. Що може тіло без духа? Нічого не може. І тому ми маємо це пам'ятати і розуміти, що керує не тіло. Якщо тебе тіло болить, то ти маєш владу над цим тілом і наказуєш йому, як воно має себе поводити, що воно має робити, що має бути в цьому тілі, а чого не має бути в цьому тілі. І дуже багато цих речей, які ми не розуміємо, духовних цих законів, які ми не знаємо, вони впливають на нас, на наше тіло. І ми тоді підкоряємося більше тілу, плоті, ніж духу. І є такі елементарні прості речі, які говорить Господь, і ми маємо побачити, що це є дуже важливе в нашому житті. Наприклад, прощення чи любов до ближнього. Написано взагалі дуже гарно, що любов до ближнього зла не чинить. Я читаю книжку Хейгена, і там він дуже цікаво розказує. Він, хто знає його служіння, він серйозний був служитель. І він народився хворий, і його вже думали, що вже все, він, ну, вже мали винести <laughs> і поховати, а він ожив. І він дуже багато років він лежав, просто був хворий, серце в нього було хворе. І він народився в віруючій сім'ї, і вони єдине, що робили, то молилися і казали: ой, Боже, щось зроби, нічого не робить, значить нема твоєї волі. І вже десь йому років 17, здається, було, і прийшли, батьки покликали там лікарів, священників, і вони сказали, що це вже все. І він це все чув, що вони говорять. І прийшов священник і помолився: о Боже, поможи батькам пережити це горе. І його так накрило це, він взагалі каже, ну, замість того, щоб мене підтримати, вони мене ще тими молитвами просто хоронили. І він сам прогріб оце все, без допомоги. Ну, ясно, що батьки співчували, але бабця прийшла, і вона йому взагалі казала: скажи, синочку, яку ти любиш пісню, яку тобі заспівати на твоєму похороні пісню. Знаєте, така підтримка сильна була від родичів. Ну, вони старались, ну, як вміли, як були навчені, так?
Коротше, там всі, і лікарі, і священники, і родичі, всі йому дуже допомагали не в ту сторону. І він почав там читати, якось впало йому там місце з Біблії, і він почав це місце з Біблії проголошувати. І таким чином він зцілився, ну, але це були роки. І він якось бачив цей свій стан, що він має бути чистий перед Богом, перед людьми, не ображатися ні на кого, відпускати це все. І він описує далі своє життя, там, які в нього були якісь пригоди, вже коли він був здоровий служитель, і він, коли його там принижували, ображали, він каже, вдумайтеся, що він пережив, яке в нього було розуміння, як він може бути здоровий. І він так думав, я настільки хочу бути здоровим, що я не можу ні на кого образитись. Бо це не від Бога. Образа, вона мене знищить, вона принесе в моє життя щось диявольське. Я не можу. І хоча там важко йому це все було, а він, я настільки <laughs> хочу бути здоровим, що я не можу ображатися. Для мене це важливе. Він побачив ці духовні закони, як вони працюють, ці духовні закони. Я пам'ятаю, що дуже гарний оцей приклад чистоти, святості, коли мама молилася за сина, який був в оточенні, і за тих всіх, хто був там з ним, що вона оце розуміла, що вона не може ображатися ні на тих, хто там вбиває, ні на тих, хто тут не хоче допомогти, ні на уряд, ні на кого, ні на командира того, ні на кого не може ображатися, щоб її молитва була чиста і щоб вона спасла її дитину. І я просто знаю, я це бачу, це є в нас, що дуже часто ми десь <clears throat> назбируємо якісь такі в своє серце образи, і ми думаємо, ну цю людину я простити не можу, ну це для мене неможливо, ви не знаєте, що ця людина для мене зробила там. І ми в тому стані, знаєте, в тих образах там, чи образах на батьків, що вони нас не так виховали, не то дали. І дорослі люди, які вже мають свої сім'ї, все, вони не можуть досягнути успіху, бо вони ще ображаються на маму з татом, що вони там їм з садіку не забрали, чи це. З садіку не забрали, це стандартна історія. Я скільки разів чула, мама лишила, чи тато забув, чи по дорозі, <laughs> як хто-то розказував, тато віз на санках дитину зимою і загубив, прийшов, а санки пусті. Ну як далі жити? Це ж образа на все життя. Тато пішов, воно там лежить в тій цегейковій шубі, не може порухатись, знаєте. Пам'ятаєте, такі шуби були? Що руки не згиналися. І воно там лежить в снігу. Ну як далі жити? Ну, це образа на все життя.
Травма, духовна травма. І люди зрілі, дорослі, ображаючись на батьків, чи на якісь людей, чи на самих себе, що вони не можуть себе простити, що вони там помилились в житті, щось таке, як я так міг зробити. Чи в них не повертається язик. Є такі люди, в яких язик тільки працює, щоб попросити пробачення, то язик не повертається. Таке ще буває, знаєте? Буває таке? Буває. Якийсь такий спеціальний язик, що от все може там і пліткувати, і осуджувати, і все може. А пробачення просити, от нема такої функції язика. І оце такі духовні закони, які тримають вас, не дозволяють Богу просто засипати вас цими благословіннями, бо вони як ніби зв'язують вас. І я вам хочу сказати, що прощення – це чисто, можна так сказати, егоїстичний акт. Це для тебе чисто потрібно, не просто комусь це потрібно. Це не потрібно тим людям, які там на тебе ображаються, чи ти на них. Ти сам себе зв'язуєш, себе, своє життя, коли ти не прощаєш. Це для тебе потрібно. І коли ми розуміємо ці закони, що ці закони Божі створені для того, щоб ми були в свободі, щоб ми були здорові, щоб ми були вільні, щоб ми не давали місця дияволу в своєму житті. І ми маємо розуміти, що зрілість духовна – це коли я підкоряюся Слову Божому. І навіть, можливо, не знаю, не вмію, не хочу, але я все рівно підкоряюся цьому Слову і буду робити так, як написано, бо це для мене найкращий варіант. Щоб я була здорова, щоб я була вільна. І це Хейген розказує, вже вам розкажу ту цікаву дуже історію, що він поїхав, ще молодий служитель з жінкою, служити в якусь церкву, і жив в пастора вдома, і його там не кормили 3 дні. Просто не кормили. Він каже, якби я був в пості то, з жінкою, то я би собі, ну я в пості можу бути, то я прийняв рішення, що я в пості і нормально. А тут я не був в пості, я ходив, працював, служив в тій церкві, і вони мене не кормили. Ввечері вони казали, все, йдемо спати. Зранку ми стали, їх вже нема. Потім вони приїхали в обід, сказали, їдемо на служіння. І взагалі ніхто нічого не пропонував. Може, ви голодні, може ви взагалі-то щось би поїли. <laughs> То серйозно. І він каже, і я дуже хотів набрати того єпископа і сказати, нас тут не кормлять. І він каже, але моє рішення, я, каже, вже йшов до телефона, мені шкода було моєї жінки, я йшов до телефона, брав вже той телефон і потім думаю, Любов не чинить нікому зла. <clears throat> Якщо він навіть в такому стані, в падінні якомусь духовному, і не розуміє, що нас треба накормити, то я не буду причиною його ще більшого падіння. І він каже, він так і не подзвонив. Потім його десь там, він поїхав на служіння, його поселили в курятнику, навіть не було прибрано. Хоча хата була в того пастора гарна, церква була дуже гарна, а його поселили в курятнику. І він там тиждень жив, поставили ліжко посередині курятника. Як вам таке? І він каже, я не жалівся і нікому не казав, де я живу. Але він мав бути там довше, але він зразу оголосив, що буде тільки тиждень. Але разом з тим він каже, так, це я пройшов, але були такі моменти, що я не пройшов випробування. І не витримував, і говорив. І так само ми з вами, щось ми можемо пройти, а в чомусь ми не витримуємо. І говоримо, але ми маємо бачити ці духовні закони, наскільки це є велика перемога над собою, що ми даємо місце духу керувати нашим життям, а не плоті. Ми очищаємо свої думки, своє серце від всього, що диявол сіє, від цих всіх непотрібних речей, які засмічують нас, і які відділяють нас від Бога, які віддаляють нас від Бога. І ми вже думаємо, що це нормально, бо вони такі, і нам нормально <laughs> ходити такими, знаєте, під тим якимось ковпаком того незадоволення, непрощення, тих образ, ходити в тому ковпаку кругом. І потім що, а чого я не зціляюсь? А чого мені Бог там не відповідає? А чого? Давайте будемо чесні і відкриті. Прикладемо зусилля, щоб ті духовні закони запрацювали в нашому житті. І це потрібно не комусь, а нам. І коли ми в чистоті, в свободі, в святості, в прощенні і до себе, і до всіх навколо, це радість. Правда? Це радість, це свобода. Ти відчуваєш цю свободу, що ти не залежиш від людей, не залежиш від обставин, не залежиш від образ, ти залежиш тільки від свого Господа. Ти залежний від Господа. В тебе одна залежність має бути від Господа. І це велика радість жити залежним від Господа і приймати ці благословіння. Я пам'ятаю, колись дуже давно я багато років проводила з дітьми шкілку, я їм давала якісь завдання, пам'ятаю. Дуже такі діти були років по 10, і вони Ми вчили знов про Йосипа, там, про те, як він прощав своїх братів, і в кожного в сім'ї там є там якісь сутички, брат, сестра, чи сімейні якісь там речі. Вони мені це все розказували, як це все важко мати молодшу сестру, чи важко <laughs> мати старшого брата, як вони там несправедливо це все поводяться. І я їм дала завдання простити і на наступний тиждень розказати, як це все відбулося, чи в них вийшло, чи в них були якісь там переживання на той рахунок. І один хлопчик прийшов, і вони там всі розказують, як хто прощав, як то було цікаво там і в школі, і вдома. <clears throat> Як вони прощали маму з татом, як їх гріхи мучили. Все вони знають, все вони маленькі, знаєте, але все їх мучить. Диявол мучить їх ще з маленьку. Вони знають, що вони згрішили, і це їм неприємно, бо то не є наш нормальний стан жити в гріху, в осудженні. І один каже: тьотя Люда, я вам говорю правду. Я точно простив, ну так простив, що вже не пам'ятаю, що і кому. І я дивлюсь на нього, я йому вірю. Знаєте чого? Тому що Ісус так простив твої і мої гріхи, що Він їх не пам'ятає і не згадує ніколи. Амінь. Ми прощені. Не ходіть туди назад за хрест і не вишукуйте, що там було з вами чи з кимось не так. Тому що ці всі гріхи прощені, забуті, закриті. І ми є очищені, освячені діти Божі. Амінь.